Приступаємо до виконання оздоблювального шва. В нашому варіанті це петельний шовчик. Ми маємо обшити дві детальки окремо, не разом, а окремо. Одна сторона буде лицева, чистенька, без вузликів, тільки одні стібочки, а друга, відповідно, бачимо, вже є вузлички. Щоб не заплутатися і не виконати <laughs> однакових двох деталей, рекомендую їх між собою спочатку скласти. Так, визначитись, де все ж таки буде на другій деталі лицева сторона, де буде виворітна. Так, буде в цю сторону. Значить, лицевою стороною розміщаю до себе. Заправляю ниточку бажаного кольору, можна контрастну, можна в колір фетру. Обов'язково наприкінці роблю вузлик і пам'ятаємо, що довжина нашої ниточки від кінчиків пальця до ліктя. І розпочинаю. Завожу з виворітної сторони ниточку з голочкою, щоб вузлик надійно закріпився. Так. І розпочинаю з першого стібка. А перший стібочок, так як робоча нитка у нас вже на лицевій стороні, да, то і прокол перший для першого стібка, да, роблю майже в те ж саме місце. Але ж пам'ятаємо, для того, щоб виконати якісний петельний шов, ми маємо нашу робочу нитку, яка виходить з тканинки, закидувати за голочку, щоб у нас утворилась петелька. Надійно затягуємо, обов'язково слідкуємо і вирівнюємо нашу нитку, щоб вона не сплутувалась і не псувала зовнішній вигляд нашого шва. І продовжую. Намагаюся слідкувати за висотою стібка і шириною між ними. Пам'ятаємо, що ширина, висота від 3 до 5 мм має бути. Роблю наступний прокол. Тепер я працюю тільки з лицевої сторони і під голочку заводимо нашу робочу нитку. Обережно затягуємо, таким чином, щоб не помружилась тканинка, а стібочки легенько лежали по контуру і окреслювали нашу деталь. Знову прокол, ниточка робоча під голку, так, і обережно затягуємо. Таким чином працюємо, поки не закінчиться нитка. Але ж пам'ятаємо, для того, щоб її надійно закріпити, ми маємо з вами трішки залишити, для того, щоб це зробити комфортно і зручно. Окреслюємо контур. Обережно слідкуємо за правилом техніки безпеки. Намагаємося зробити таким чином, щоб стібки виглядали акуратно. Нитку час від часу, як ви бачите, вирівнюю, бо вона скручується. І продовжуємо виконувати наші стібки. Так, ще пару стібочків і можна вже буде закріпляти.
Так, ниточка під голочку, затягнули. І ще один стібок, нитка під голку, затягнули. Так, тепер маю намір закріпити нитку. Ну, в принципі, ще ранувато, вибачте. Так, ще. Пам'ятаємо, що голки, ниточки робочі має залишитися на довжину голки, так, і плюс ще декілька сантиметрів. Значить, перевертаю деталь на виворітну сторону, да, і щоб акуратно закріпити, я буду використовувати ось цей останній стібок. Під нього підвожу голочку, трішки підхвачую самого фетра, але таким чином, щоб у мене ж не відобразився стібочок, да? Буквально декілька ворсинок. І обережно затягую. Нитку рівняю, якщо сплутується. Так, вирівнюю стібочок, щоб все було акуратно і привабливо. Так, трішки перетягнула. Вивільнюємо, щоб у нас останній цей стібочок також не був поганим. Так, і для надійності ще раз під стібки завожу ниточку з голочкою. Так, і коли утворюється петелька, занурюю в неї голку і ще раз обережно надійно затягую, притримуючи сам стібочок, щоб цей вузлик мені не зіпсував. Все, цього буде достатньо. Два вузлички малесеньких і зайву ниточку зрізаємо. Є. Так, показали, як ми закріпили. Тепер, так як нитка закінчилась, заправляємо швидесенько нову, занизуємо. І далі зараз покажу, як ми маємо продовжити нашу роботу, щоб наші стібки були непреривними. І з лиця на детальки, щоб не було помітно, де ж ми розпочали. Так, нитка є, вузлик обов'язково, ниточку вирівняли і продовжимо. Значить, завершила тут. Значить, дивіться, завожу голку з виворітної сторони, тому що вузлик має залишитися саме з цієї сторони. Намагаюся зробити прокол в те саме місце, де в мене був останній стібочок. Так, вузличок там залишився з вивороту, є. І тепер, щоб не було великого потовщення на цьому місці, так, рекомендую вам голочку завести під ось цю перекладинку, яка в нас йде по контуру детальки. Просто занизала, Стібочок тут у мене майже непомітно, да? Сподіваюся, так? І тепер продовжую виконання нашого петельного шва. Тобто ми нитку зачепили за верхню перекладинку, як ви помітили, і продовжую далі шити. Обшивати, вірніше. Є. І працюю до тих пір, поки не завершиться ця моя робоча ниточка. Ось таким чином продовжуємо далі, обшиваємо весь контур і насолоджуємося своєю роботою.